Митрополит Андрей Шептицький з молодшим братом Климентієм і під їхнім керівництвом вся християнська спільнота регіону рятували і переховували євреїв. Керівник музею митрополита Андрея Шептицького та дослідник цієї родини отець Севастіян розповідає, для Шептицьких будь-яке життя було цінністю.
Десь вона пізно є, бо їх так вдівали в такі вишивані. Коли ми говоримо в цей порятунок євреїв у Львові, напевно, що це не стало бися, якщо би не було нашого великого митрополита Андрея, який, як я згадував в самих початках, був великим приятелем єврейської спільноти у Львові також. Який авторитет мав митрополит Андрей, що це ніхто не обговорював, ніхто не питав, чому, на що і для чого і так далі. Сказав ли їх екселенція Андрей, візьми ту людину, все, вони знають, для чого ту людину брати, значить, треба його перехоронити, переховати, бо по одягу, то, знаєте,
Отець Севастьян Дмитрух каже, порахувати точну кількість врятованих Шептицькими неможливо.
часто питають, скільки, яке число було врятованих євреїв. Того часу ніхто не робив ніякої реєстрації, ніякої статистики не провадив. Прийшли люди, переховалися.
Комплекс собору Святого Юра у Львові – одне із тих місць, де переховували євреїв за вказівкою митрополита Андрея. Зокрема, ховали людей у приміщеннях митрополичих палат, а також у монастирях, сиротинцях, розповідає дослідник ролі Андрея Шептицького в порятунку євреїв Марко Сімкін.
Шевченківський гай, і в нього і там є Івано, Свята Іванівська лавра. Там теж ховали дітей, бо то лавра, значить, організатором цієї лаври був Климентій Шептицький. Біля нього був будинок сиротинця, там теж ховали дітей, Брюховичі ховали в жіночому монастирі дівчат. Він разом з братом Клементієм створює підпільну організацію, унікальну підпільну організацію, яка вимагала неймовірної мужності від нього, від Клементія.
Релігієзнавець Михайло Кобрин каже, пізніше, уже в радянський час, постать митрополита намагались оббрехати, а в Ізраїлі митрополит Андрей не є визнаним праведником народів світу.
Ряд там дослідників і якби особливо проросійського походження, вони ну якби завжди хотіли сплюндрувати цей образ Шептицького. Вони особливо в радянській там навіть кінематографі, от взяти там їхні ці фільми, які показували Шептицького як пособника фашизму, спеціально роздували цей образ для того, щоб применшити значення митрополита.
Такий статус отримав його брат Климентій. Це офіційне звання присвоюють тим неєвреям, які в часи Голокосту, ризикуючи життям, рятували євреїв. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.